Привіт! Давайте ми сьогодні оглянемо з вами біткоін. На минулому тижні я пропустила наш випуск з вами телепередачі про біткоін, але просто на минулому тижні було все дуже зрозуміло, тому я не стала, в принципі, тратити ні свій, ні ваш час. Отже, ви бачите, що яка у нас ситуація. Біткоін, в принципі, як ми і розглядали на 2 тижні назад, він рухається конкретно по тому сценарію, про який ми говорили. Рухається наверх, дуже впевнено, через ретрейси. Ось він пробив наші дві основні лінії підтримки, і зараз він прямує чітко до рівня підтримки і опору на 44 тисячах. Так, в мене тут трошки нерівно він стоїть, але взагалі ми говоримо зараз про 44. Ось це, якщо ми говоримо з вами про якусь глобальну ситуацію, ми бачимо, що у нас на денному графіку досить такий активний бичий тренд відбувається. Немає ніяких особливо сильних показників до того, що цей тренд зміниться. Тому особисто я, як і 2 тижні назад, буду притримуватися лонгового сценарію, звичайно, через ретрейси. Якщо ми з вами будемо говорити про рівні підтримки, то на наступний тиждень я, в принципі, розглядаю рівень підтримки 44 тисячі, і я планую, що біткоін дойде до цієї відмітки, і далі він поретрейсить. Давайте ми намалюємо. Так, ось, я вважаю, що ось тут він дійде, тут є достатньо сильна лінія супротиву, і якийсь час він тут поретрейсить і, можливо, навіть зробить невеличкий відкат знов до 41 тисячі перед тим, як рухатися далі. Але стосовно того, рухатися далі, тут теж є у нас ситуація. Тобто нам потрібно визначити з вами, якщо він пробиває ось цю позначку 44 тисячі, то куди ж він буде рухатися далі? Чому? Давайте спочатку обсудимо, чому я думаю, що він трошечки відретрейсить, тому що ви бачите, що у нас ціна на сьогоднішній день по RSI перекуплена. Тобто для того, щоб RSI у нас трошечки охолов, я думаю, відбудеться ось цей ретрейс і, можливо, зниження ціни до 41 тисячі, де, в принципі, я планую перезайти знову в лонг. Давайте тепер спустимося з вами на трошечки менший таймфрейм. Добавимо наші EMA, так, зараз ми їх знайдемо. І подивимося, що у нас за ситуація з EMA. Зараз я їх трошки піднастрою, щоб вам було краще видно.
З червоною, я думаю, все окей. Мої учні звикли до того, що 50 EMA має такий колір, тому що коли ми на навчанні розглядаємо індикатор, то він саме ось такого кольору. Отже, ми бачимо з вами, що EMA 200 і 50 досить активно дивляться наверх. Тобто для мене це ще один момент того, що, в принципі, я не очікую зараз на якісь ретрейси вниз. Я буду очікувати, що біткоін потихенечку буде досягати своєї відмітки 44 тисячі. Тому усі мої позиції лонгові. І далі, коли він ось тут досягне 44 тисяч, я буду закривати свої лонгові позиції на споті і почекати відкату для того, щоб перезайти в позиції, якщо сценарій збережеться. А тепер давайте розглянемо, яка ситуація у нас може виникнути, якщо все ж таки біткоін не зможе пробити рівень супротиву 44 тисячі, і якщо він все ж таки піде вниз. Особисто я чекаю, чесно кажучи, знову ж таки корекцію через невеликі ретрейси по тим самим рівням супротиву, які вже стали рівнями підтримки. Приблизно ось таким варіантом я чекаю корекції на 32 або 30 тисяч. Буду дивитись далі по ситуації, більш конкретно сказати вам не можу, передбачити не зможу, але, в принципі, ось це ті два сценарії, які розглядаю я, або похід на 44 тисячі і через ретрейс ми будемо далі летіти наверх, або все ж таки ми не зможемо відбити 44 тисячі і підемо тоді, напевно, я некоректно намалювала, давайте трошечки перемалюємо малюнок. Отже, якщо ми не пробиваємо 44 тисячі, то через ретрейси я особисто вважаю, що ми підемо, сходимо вниз аж до 30 або 32 тисячі, треба дивитися конкретніше. Я особисто більше розраховую на 30 тисяч, тому що в нас тут є величезна ліквідність, і ринку було би добре її забрати. В принципі, і чому 32-30 тисяч? Тому що навіть якщо ринок сходить у нас на цю позначку, все одно це ніяк не повпливає на глобальний бичий тренд, який зараз існує на ринку. Тому, в принципі, ось така картина. По RSI ми бачимо, що він все ж таки і на 4-годинному графіку перекуплений, тобто трошечки зараз я очікую невеличкий ретрейс для того, щоб ринок охолов. І давайте зайдемо з вами ще на годинний графік, подивимося, яка тут ситуація. А ось тут у нас прекрасна ситуація, тому що RSI знаходиться на рівні перепроданості. Так.
І тому, в принципі, я очікую ось цей ріст наверх. Тобто через те, що RSI у нас знизу, я вважаю, що зараз біточок потихеньку, можливо, через якийсь там ще локальний retrace, він все-таки досягне ось цього рівня. І далі, якщо ми би з вами дивилися теплову карту, ми б побачили, що далі, якщо він проб'є 44 тисячі, то йому дорога відкрита вверх аж до 50 тисяч. В принципі, ось це основні мої дії, які я буду виконувати з біткоїном на тиждень, який зараз буде. Так само я розглядаю і альткоїни, тому що ви знаєте, що альткоїни зараз дають набагато більший відсоток росту. І якщо ви хочете збільшити свій депозит або зробити більше грошей, то, звичайно, краще дивитися зараз і на альткоїни. Особливо, коли біточок сходить на ось цей retrace, то я впевнена, що альткоїни в цьому місці можуть дати дуже великий ріст і можна буде класно заробити грошей. Отже, я думаю, вам був корисний мій огляд. Якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть. Якщо ви хочете і відчуваєте, що вам цікаво було би навчатися трейдингу та інвестиціям, пишіть мені так само, і я обов'язково долучу вас до свого навчання. У нас залишилося лише 10 днів, і ми закриваємо набір і будемо вже стартувати з нашими учнями, тому що часу до булрану залишилось все менше, і нам треба встигнути все навчитись. Гарної вам неділі, гарного вам тижня і до побачення!